Ніна Максимівна живе в одному з тих будинків, які мають нещільні димовентиляційні канали, має газову колонку і знає, що живе в небезпеці. Адже чадний газ, який виділяється під час горіння, може потрапляти в її квартиру. Разом з тим, жінка каже, за своє життя не боїться, бо її колонку щомісяця перевіряють.
Заходять в квартиру, перевіряють там, як там, это, знаєте, чи немає запаху, чи це все. І ми, а потім ми розписуємося. Кожен місяць приходять з ЖЕКу туди. Це що правда, то правда.
Але, зазначає пенсіонерка, далі перевірок не заходить. Димоходи ніхто не ремонтує, гроші на це не виділяє, та й мешканців не інформують, коли щось буде зроблено. У департаменті житлово-комунального господарства підтверджують, справді, поки що вони лише інспектують проблемні будинки та спостерігають за тим, аби ситуація не погіршилася, а до ремонту ще не бралися.
Основна задача, яка поставлена перед підприємством житлове та житлово-комунальне підприємства, це визначити ті будинки, ті вентиляційні та димо, вентиляційні та димові канали, де, які знаходяться в аварійному стані, де конкретно потрібно вже вживати заходів для того, щоб можливо було забезпечити газопостачання в цих будинках.
Не так спокійно на цю ситуацію реагують в ПАТ «Чернівцігаз». Кажуть, що зараз, коли закінчується опалювальний сезон, стан каналів може значно погіршитися.
Це перепади тиску, це перепади температур. І ті димовентканали, які не щільні або не підлягають експлуатації, ще більше дають якихось негативних результатів.
До того ж, роботою комунальників щодо димовентканалів вони не задоволені. Голова правління стверджує, що за останніх півроку, відколи була створена спеціальна комісія, нічого не змінилося і називає такі дії представників міськради звичайним затягуванням часу.
Наша позиція залишається тою самою, якою вона і була. В місті повинен бути проведений конкурс, по-перше, на обслуговування димовентканалів, на їхнє приведення до нормального стану. Місто повинно знайти на це кошти, ми нікуди від цього не дінемося, але це повинно бути прозоро.
Тому газовики попереджають, якщо до наступного опалювального сезону димоходи не будуть відремонтовані, вони візьмуться до більш жорстких методів впливу, до примусових відключень. Адже для них, кажуть, найголовніше життя людей, а воно в небезпеці. Людмила Григорчук, Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.